От не слід жалітися на те, що комусь не подобається сніг, бо це прекрасно. Вітання усім! У нас справжня зимова казка почалась. Я зараз дуже десь високо в горах, і усі пейзажі нагадують мені листівки із мого дитинства. Усі зимові листівки. Так і хочеться розказати віршик.
Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Не злічити білих мух. Сніг летить, неначе пух.
Друзі, покажу вам ще одне диво. Це вже не туман, як минулого разу. Це корка льодяна. Хто не знає, фьорд – це води Атлантичного океану. Солона вода, але, як ви бачите, вона замерзша. У нас мінус десять, і це повністю лід. Отакої. Учора навіть не зміг приїхати круїзний туристичний кораблик із-за цієї льодяної корки. А у сусідньому містечку ми бачили, ну не ми, не я, люди бачили косаток. І я так очікувала їх побачити тут, але, на жаль, не пробитись, як ви бачите. Так, друзі, засніжили не на жарт. Навіть місточки, по яких ходили люди, подивіться, скільки мають снігу в висоту. Але все одно вони розчищаються для того, щоб люди могли зайти на територію музею або дістатися до квартирних будинків, в яких проживають е, працівники готелів у цій місцевості.
Але чому ми зазвичай так довго чекаємо снігу, а потім томимось? Це ж так прекрасно, це красиво. Я дуже полюбила зиму у Норвегії, тому що тут справжня чиста екологічна природа, і сніг виглядає надзвичайно білим. Я хочу відмітити, що тут не видно ніяких жовтих плям і какульок від домашніх пухнастих улюбленців, і все виглядає первозданно. В Норвегії багато є гірських доріг, які закриті на зиму і розчищаються, відкриваються лише на туристичний сезон на початку травня і закриваються десь у кінці жовтня. Одним із таких доріг є дорога Трольстіген та шлях до оглядового майданчика на висоті півтора кілометри Далснібба. У давнину норвежці розчищали дороги від снігу дуже дивним способом, але дуже дієвим. Називається мюлдінг по snow, що буквально перекладається як ґрунт, цвіль по снігу. Із жовтня заготовлювали ґрунт, викопували і висушували його, зберігаючи у дерев'яних будиночках, що розставлені вздовж усіх доріг в горах. Для того, щоб відмітити, де починається дорога, вкопували величезні високі палиці по два-три метри висотою. Так, друзі, у горах сніг падає усю зиму і ніхто його не розчищає. Відповідно, коли навесні розчищаються дороги, ми маємо високі стіни снігу вищі за автобус. Мабуть, ви бачили вже такі відео та фотографії в інтернет. Отже, цей ґрунт, який заготовлюється з осені, зберігається в дерев'яних будиночках вздовж доріг увесь зимовий період. І навесні, на початку травня, люди, працівники на лижах виходили на розчищення доріг. Вони відкривали ці будиночки, доставали ґрунт і посипали дорогу. Таким чином можна було досягнути танення снігу до метра півтора за допомогою цього ґрунту, цієї технології. Це все тривало до середини двадцятого століття, поки не було винайдено широке впровадження механічних засобів. І сьогодні ми маємо щось на кшталт поєднання snøbrøyting, бродування, коли розчищають сніг за допомогою плугу. У нас є така спеціальна техніка strøing, тобто посипання піском, та salting, соління. Так часто ми бачимо, як соляні шари, якими покриті сніжні дороги, руйнують наші автомобілі та наше взуття.
Неначе пух. Отже, друзі, не слід жалітися на те, що комусь не подобається сніг, бо це прекрасно. Ви просто не вмієте його прибирати. Так, в Києві пам'ятаю таку фразу славнозвісну: «Не я його разбрасывал, не мне его и собирать». Що я можу сказати про те, що я в захваті від того, як комунальні служби Норвегії піклуються про те, щоб вчасно були прибрані усі ділянки, навіть сільські дороги, навіть приватні будиночки, а відстані тут величезні, і люди живуть просто в безлюдних місцях, навіть у лісі. Але все вчасно, рано вранці виходить на роботу і прибирає. Тому дякую за перегляд мого відео. Просто бажаю усім серцем полюбити зиму. І, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, передавайте своїм друзям та знайомим.